Друзі, ну а я радий вітати знову наших старих друзів, компанію Hayat Estate і C E O цієї компанії пані Анну. Аня, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Я хочу сказати, що вашу компанію вже багато хто знає, але все-таки в нас є нові глядачі, які постійно е, конектяться до нашого каналу. Тож трошечки розкажіть, чим займається компанія Hayat Estate.
Так, ми інвестиційно-девелоперська компанія. Ми забудовники там, де сонце і море. Ми будуємося в Туреччині, на Кіпрі, на Балі, а також допомагаємо клієнтам купляти нерухомість в Дубаї, в Іспанії, де захоче наш клієнт.
Скажіть, будь ласка, яке найпопулярніше направлення саме у українців, які інвестують в нерухомість за кордоном?
Наразі я вважаю, що це Балі, це тренд.
Так, так.
Багато українців купляють Північний Кіпр, тому що математично це дуже вигідно, там великі перспективи. А також багато наших нових клієнтів заходять в токенізовану нерухомість і готельні мережі в дольове інвестування.
Що стосується саме дольового інвестування, скажіть, який мінімальний поріг входу е, в інвестування, коли ми кажемо про е, дольовий вхід?
Наразі ми можемо заходити від п'ятисот доларів. Це можна купити токен.
Так.
Це буде наш побудований об'єкт в турецькій Аланії, який ми вже здаємо в оренду. І купляючи токен, ви маєте якусь частину цієї квартири.
Угу.
І це такий мінімальний вхід до нашої компанії, подивитися на нас, подивитися на ринок закордонної нерухомості і подивитися, як можна класно заробляти на цих інвестиціях. Ми забезпечуємо гарантовану дохідність вісім відсотків і інвестиційну дохідність тринадцять відсотків.
Це дуже класно. Скажіть, будь ласка, я от е, чув ваш виступ е, на сцені, і прям великий ажіотаж було створено навколо питання стосовно громадянства. Розкажіть трошки е, стосовно цього моменту.
Так, це зараз е, таке дуже важливе питання для багатьох. І наша компанія вже давно займається громадянством за інвестиції.
Угу.
Наразі у світі є десь десять громадянств країн, які дають громадянство за інвестиції. І купляючи таке громадянство, ви можете розраховувати на більш вільне пересування по світу, на оптимізацію оподаткування, на знижки на навчання ваших дітей за кордоном. Наприклад, якщо ви купляєте громадянство Гренади, ви можете навчати ваших дітей по резидентським цінам Великобританії.
Так.
До прикладу, Оксфорд, якщо іноземець вчиться, це буде вісімдесят тисяч фунтів в рік.
Так. Так.
А якщо ви навчаєтесь як громадянин Гренади, це вісімнадцять тисяч фунтів в рік.
Ну, я думаю, що наші глядачі рахувати точно вміють, але давайте більш про конкретику та цифри. Скільки коштує найдешевше, скажімо так, громадянство, якщо купляти через нерухомість?
Якщо купляти через нерухомість, наразі це буде Гренада, це буде двісті сімдесят тисяч доларів, це буде отельний юніт, який ви можете купити і через п'ять років продати. Але зробити собі і усій вашій родині громадянство на усе життя резиденції, яка входить в Гренади, яка входить в сполучення Великобританії, і здобути багато-багато, е, м, таких дуже плюсів від того громадянства.
Аня, дуже дякую вам. Сподіваюся, ви зрозуміли, наскільки багато цікавої та корисної інформації можна знайти на сайті Hayat Estate. Друзі, до зустрічі і чекаємо вас на сайті Hayat Estate. Дякуємо вам, Аня.